Біжимо в туалет з Білчок зранку. Давай, давай, побігла, бігом. 6 ранку. <laughs> Я встала, зараз вам покажу, що вміє наша Білчок на полоточку, як вона туди ходить. У нас радість, бо вона вже, знаєте, раніше попісяла, потім чекала, поки змиється унітаз, потім заходила по великому, а зараз вона подивилась сьогодні зранку, як веселка ходить. Тобто спочатку попісяла, все стекло в каналізацію, і вона там робить вже справи по великому. І от зараз Білчок теж вам продемонструє. Я дуже була щаслива, бо вона раніше мучилась. Вона поки пристроїться, в неї трошки задні лапочки, ми її ще лікуємо, вона, ну, важко тримається, тому вона прилаштовується довго, але старається, молодець, все гарненько в неї виходить, ну, врешті-решті, бачите, вона там попісяла. От, все по луночці гарненько стікає прямо в каналізацію, тобто немає такого, що сече по всьому лоткові. От, ну там може бути там декілька крапель, ну, ви рахуйте, що це ще етап привчання, і вони після етапу привчання ціляться прямо в каналізацію. От. І ось вона вже зробила свої справи. І потім, ну, раніше вона йшла, там шукала десь інше містечко, знаєте, де ще по великому сходити, бо лоточок вже був грязний, ну, на її думку. А зараз вона ось погреблась, погреблась і потім пішла по великому. Я вже тут маю стільчик спеціальний, коли знімаю відео, то сідаю, знаєте, а то чотири котики, поки познімаєш відео, то <laughs> задовбаєшся стояти. То в мене зйомки з стільчика. Для того, щоб вам показати, як працює цей девайс, який він класний. Ми його, ну, дуже вдячні Всесвіту, людям, нашій команді, яка виробляє цей лоточок, для того, щоб ми могли мати спокій і не прибирати за котиками. Ну, вона старанна така, киця моя старанна. От зараз там на вулиці гріється в пісочку, я поки вам коментую, як вона ранком бігла в туалет. От, і зараз вона покаже, як по великому, а потім покаже, як все гарно змивається. Теж ми доробили програму. І вона вже зараз, ну, дуже, ну, швидше знімає кал і не крутить його по всьому лоточкові. Це теж, ну, наші програмісти працювали над цим. От, і ще хочу сказати, що мають два режими: є ручний, є сенсорний. Тобто спочатку ви, ну, як привчаєте кішечку, так, вона ходить на наповнювач. От я теж спочатку Білчок на наповнювач привчала. Ми маємо такий прозрачний лоточок, зверху ставила. Він без отвору в каналізацію, і тоді наповнювач. Поступово наповнювач відбирала. А потім, коли вже залишилось там декілька гранул, таких древесних, наповнювач спеціальний, який можна змивати в каналізацію, то я вже... <laughs> Ось, вона вже хоче йти геть, бачите? То я вже ставила на цей полоточок самі гранули, і потім вона вже й без них почала ходити. Ну, в загальному етап привчання Білчок триває четвертий місяць, тому що в неї не тільки по квартирі, так, вона вчиться. Вона зараз навчилась, вони в мене в двір не ходять. От. Не ходять у мене в двір.
Газон у мене чистенький, ніде у дворі в мене запаху кота немає. Тобто вони знають, навіть якщо вони на вулиці в травичці, вони там не роблять свій туалет. Вони йдуть на другий поверх, вони йдуть прямо в цей лоточок. Ось така ситуація у нас, друзі. <laughs> Вона намагається ще зрозуміти, куди діваються какашки, вона вивчає все, але вже не боїться водички. Бачите, вже привчилася і пісяти, і какати водночасно. Тобто дуже класно, девайс не реагує, не буде змивати, поки вона знаходиться на ньому. От, бачите, як гарнесенько все змилося. Коротше, ми всі щасливі. Друзі, виробляємо під замовлення. Є міжнародна доставка. Кажи, що там плаває? <laughs> Ой, вона кожен день все розумніше і розумніше, привчається. Має міжнародну доставку. Кому потрібно, пишіть. От, це наш бренд АПО. Девайси для котиків. І Вовчок вам передає привіт. Дякуємо, що додивились до кінця, каже, які ми розумні.